Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні присутні, сьогодні, двадцять восьмого жовтня, відзначається сімдесят восьма річниця вигнання нацистських окупантів з України. Друга світова війна розпочалася для України першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року і принесла з собою безліч трагедій, віроломства і зруйнованих доль. Україна втратила п'яту частину населення. Було зруйновано і спалено сімсот чотирнадцять міст і селищ, понад двадцять вісім тисяч сіл. На примусові роботи до Німеччини було вивезено більше двох мільйонів чоловік. В Україні було організовано близько двохсот тридцяти таборів, в яких загинуло понад мільйон військовополонених. Український вимір Другої світової війни – це боротьба на всіх фронтах і театрах воєнних дій. Не тільки на Східному фронті, а й у лавах руху опору інших країн, арміях союзників, що воювали в Італії і Франції, на Далекому Сході та Тихоокеанському театрі воєнних дій.
День визволення України від фашистських загарбників був кульмінаційним результатом ряду наступальних операцій, які призвели до остаточного звільнення та вигнання останніх загарбників з території України двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Гула, стогнала і ревла земля, сивіли в горі мати і кохана. В вогні була Вкраїнонька моя, була війна жорстока, Друга світова. Живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни, солдати. Ми знаємо, у цій страшній війні змогли ви ворога здолати. Цьогоріч, у сімдесят восьму річницю визволення України від нацистів, ми знову боремось за свободу і незалежність своєї вітчизни. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України наші воїни ціною власного життя доводять всьому світу: Україна єдина і неподільна, Україна сильна і незламна. Ми платимо велику ціну за свою свободу та незалежність, за право жити на своїй землі під вільним українським небом. Вічна пам'ять усім захисникам України. Вшануємо хвилиною мовчання пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України та населення, яке постраждало від бойових дій. Вічна слава героям, що віддали життя за Україну. Ми вважали Другу світову війну найбільш відважною боротьбою за свободу в історії. Але тепер в нас інша війна. Героїчна війна за нашу державу, її волю і майбутнє. Ми безмежно вдячні кожному герою, хто звільнив українську землю від нацизму, і безмежно вдячні усім, хто сьогодні знищує нових окупантів та наближає день нашої перемоги. Україна переможе!
Шановні присутні, запрошуємо вас покласти квіти до пам'ятника полеглих воїнів.